Е, Пане Арістов, ким ви приходитесь конференції трудового колективу та вченій раді нашого університету?
Спасибо большое, молодой человек. К сожалению, не запомнил вашего имени. Э, Меня действительно зовут Вадим Арестов. Э, Спасибо.
Будь ласка, я прошу. Ну я можу попросити? Будь
Де, де ви представляєте чотири тисячі студентів, що були біля Мінохорони здоров'я? А де ще інтереси, хто представляє інтереси ще восьми тисяч студентів? Ви можете мені сказати, будь ласка? Пане Арістов, перестаньте займатися демагогією. Що ви демонтуєте? Ви є хто, лікар за освітою, займаєтесь лікувальною справою. А якщо ви тут займаєтесь соціальними якимись пропозиціями, то дотримуйтесь, будь ласка, чогось.
Нам потрібен моральний лідер. І саме таким лідером є Віктор Євгенович. Будь ласка, ну не, не, не затуляйте мені рота. Ну, будь ласочка, я хочу, я хочу мати можливість. Одне речення.
Зійдіть, будь ласка, зі сцени.
Пару слів сказати.
Ні, не наступний за чергою.
Можна я скажу? Пару слів.
Я чекав своєї черги. Я хочу, щоб вийшов наступний за чергою.
Виступає тільки ініціативна група. Повинен бути діалог, а не монолог.
Неправда.
Печатки, це все погоджено з Міністерством юстиції. І тому ніякі ініціативні групи, ніякі там е, організації по люстрації, самозванці. Ви
Мене дуже здивувало, що студенти, хороші, розумні хлопці, дівчата, вони прийшли з палицями. Навіщо? Кого бити? Кого? Викладачів бити? Один одного бити? Хто їм отаке в руки вклав, оцю зброю? Навіщо це?
Навешивание ярлыков и охота на ведьм – это не революция и это не желание лучшего, это реакция. И с этим, мне кажется, надо бороться. Спасибо.